Actually, the first division, this is a tough league, which means that will be a very difficult uh, game, especially that we play away,
Насправді, перша ліга – це складний чемпіонат, тож на нас чекає дуже непростий матч. Особливо враховуючи, що граємо на виїзді, ще й на штучному полі, а не на звичайному газоні.
artificial field, not uh, like a normal grass. So we expect to very tough game.
Ми очікуємо дуже важку гру.
Uh, actually, every cup game is like a, to play a final.
Взагалі, кожна кубкова гра – це як фінал, тому маємо дуже серйозно підготуватись.
So we need to prepare uh, very well uh, for the game. It's all about winning.
Усе зводиться до перемоги, немає права на поразку.
So uh, we need to lose because it's uh, all or nothing.
Потрібно вигравати та швидко завершити гру, щоб пройти далі.
Uh, the, the attention is to win the game and finish it quickly and go to the next round. And to play our uh, philosophy,
Ми повинні дотримуватись своєї філософії – грати у свій футбол.
uh, like different uh, games, cup games, and uh, we need uh, to win it.
Це зовсім інший тип поєдинків. Кубкові ігри мають свою специфіку. Тут важлива також ментальна підготовка.
Yeah, it's, uh, it's also the about the mentality.
Ми намагаємось відновлювати гравців не тільки фізично, а й психологічно.
Uh, we need uh, to make uh, the teams uh, also recover uh, mentally.
Це не обов'язково на полі.
So we do prepare them uh, not uh, on the field, maybe in the video to show them a situation and uh, the hours uh, uh, inside the, the bus.
Можна використовувати відеоаналіз, щоб показати потрібні ситуації і не витрачати зайву енергію. Так, багато годин у дорозі, але ми вже звикли до цього. Це не має бути виправданням.
We used to it.
Ми маємо виграти матч.
This is not excuse to to win the game. Actually, we don't have a lot of time because we play yesterday and then on Wednesday game.
Насправді в нас дуже мало часу, адже лише вчора ми грали проти Полісся, а вже в середу матч із Черніговом.
And everything uh, like seven
Тобто на підготовку маємо лише три дні, тож основний акцент зараз на відновлення.
the attention recover the players, get them ready to the game.